3 вересня починає роботу Медіа Центр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко і зараз поговоримо про поточну ситуацію на кордонах та підготовку до можливих загроз. З нами сьогодні Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, перш за все почнемо з ситуації на північних кордонах і, зокрема, цікавить кордон з Білоруссю. Вже певний час ми спостерігаємо скупчення військ і техніки армії Білорусі. Яка ситуація там на зараз і чи становить це скупчення загрозу для України?
Ну, власне, якщо говорити безпосередньо про лінію кордону, то всі складові сил оборони нашої країни повністю контролюють державний кордон. Ми не фіксуємо якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по кордону або ж провокативних дій. Окрім цього, ми не фіксуємо, щоб в безпосередній близькості до нашого кордону здійснювалося переміщення чи то техніки, чи особового складу підрозділів армії Білорусі. Але загалом цей напрямок, він, як і раніше, для нас залишається загрозливим. Україна загалом не становить загрози Білорусі, як це ми можемо бачити, перекидування відповідальності Білорусі на Україну, що начебто ми тут скупчили свої сили і це становить загрозу Білорусі. Ми пам'ятаємо і 22-й рік, ми пам'ятаємо всю риторику, яку веде Білорусь за весь час повномасштабного вторгнення, і Білорусь залишається в такій орбіті впливу Росії. Тому ми маємо мати сильні оборонні позиції безпосередньо по кордону і в прикордонні для того, щоб наші хлопці, які обороняють цей напрямок, а це і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, мали можливість і укриття, мали можливість і повноцінно вести бойові дії, аби відбитися від будь-яких загарбників, які прийдуть, спробують зайти на нашу територію. Що відбувається на території Білорусі вглиб цієї країни, звісно, стежать підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб розуміти, наскільки ситуація є загрозливою, наскільки вона може змінюватись, для того, щоб ми вчасно могли на це реагувати. Переміщення вглиб території Білорусі все ж таки, ну, певним чином можу відмітити. Це і техніка, і особовий склад, але такого суттєвого нарощення ми не фіксуємо. Треба нагадати, що весь цей час Білорусь також тримала і до цього свої підрозділи на напрямку кордону з Україною, але в безпосередній близькості до нашого кордону вони не переміщувалися.
А яка ситуація на російському кордоні? Чи спостерігаєте ви там певні зміни і яка ситуація з ворожими ДРГ?
Ворожа активність щодо обстрілів – це щоденні реалії і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківської області. Загалом протягом серпня місяця нашими прикордонними нарядами, нашими підрозділами зафіксовано щонайменше 2,5 тисячі обстрілів, які здійснила Росія, використовуючи різноманітне озброєння для нанесення ударів і по кордону, і по прикордонню загалом, і більшість обстрілів припадає саме по Сумській області, також по Харківщині велика кількість обстрілів і менше фіксується по напрямку Чернігівщини. В той же час, якщо говорити про Сумську область, то ворог також активно використовує і авіацію для того, щоб наносити удари. Активність проглядається і ворожих безпілотних літальних апаратів, саме ударного типу, для того, щоб здійснювати удари по місцям зосередження або ж наших захисників, або ж по населеним пунктам, бо прицільність обстрілів по населеним пунктам ворога, які здійснює ворог, вони присутні завжди, і фактично Росія тим самим продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки, бо удари приходяться по мирним людям, нищиться інфраструктура, є і загибель, і поранення мирних людей. Щодо активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, то за останній час загалом вона значно зменшилася, особливо по напрямку Сумської області. Але бачимо, що все ж таки ворог не відмовився від цього, і диверсійна діяльність проглядається на окремих напрямках, але в значно меншій кількості, ніж це було раніше.
Перейдемо до цивільних питань і західних кордонів. Ще на 4 пунктах пропуску запрацювала є черга для пасажирських автобусів. Наскільки це прискорить проходження кордону і коли ця опція стане доступною для всіх пунктів пропуску?
На даний момент електронна черга, проєкт, який впроваджує Міністерство інфраструктури у співпраці з нашим відомством і з Державною митною службою, він для автобусів зараз охоплює 28 пунктів пропуску. Це ті напрямки, де перевізники мають обов'язково реєструватися в є-чергу. До вчорашнього дня, до 12 години, на 16 пунктах пропуску із цих 28 діяло слотування. Тобто фактично кожному з перевізників, хто зареєструвався, визначалося час, в який вони можуть перетнути той чи інший пункт пропуску. Вчора з 12 годин є-черга була розширена зі слотуванням ще на 4 напрямки, тобто фактично з 28 тепер на 20 напрямках автобуси їздять за розкладом в той час, коли Адміністратори визначають їм можливість перетину, коли вони обирають для себе вільний час на перетин кордону. І звісно, що це унормовує проїзд через кордон і не буде створювати скупчення автобусів, які одномоментно прибувають до кордону. Особливо це було актуально в літній період, коли пасажиропотік був досить високим, і кількість автобусів, які перетинали кордон за добу, в будні це десь 470-500 автобусів, а у вихідні ця кількість коливалася десь 530-550. І до впровадження є черги, до слотування, фактично на тих напрямках, звісно, що одномоментно могло перебувати в черзі там 10-20 автобусів в різні дні по-різному. Інколи взагалі пункти пропуску були порожніми, бо в цей час ніхто з перевізників не бажав перетинати кордон. Фактично робота продовжується і сподіваюся, що на інших напрямках, а це найбільше зараз пункти пропуску на кордоні з Польщею, де не діє слотування, ця норма також запрацює і унормує повністю рух. І це допоможе навіть людям швидше перетинати кордон.
Ну і більше про кількість перетинів кордону громадянами, яку кількість в'їздів і виїздів ви фіксували цього літа, як співвідноситься з минулим роком?
Ну, пасажиропотік досить високий. До прикладу, з початку року загалом за 8 місяців кордон перетнуло 23,7 мільйона осіб в обох напрямках. Найбільші показники маємо в літні періоди. До прикладу, в травні місяці кордон перетнуло 2,7 мільйони, в червні цей показник вже був 3,3 мільйони, липень 3,9 і в серпні понад 4 мільйони осіб перетнуло кордон. Це, звісно, пов'язано з літнім періодом, з періодом відпусток, можливістю поїхати людям десь відпочити або вирішити якісь свої інші питання. Категорія тих, хто перетинає кордон, найбільше це жінки, діти, люди похилого віку, іноземці. От, власне, категорія чоловіків громадян України в даному випадку невелика. За останній період взагалі кількість чоловіків, які мають право на перетин кордону і які перетинають кордон, як на виїзд, так і на в'їзд, досить несуттєва від загального пасажиропотоку. Бо в літній період в будні кордон перетинало десь 120 тисяч осіб, у вихідні цей показник міг коливатися 140-150 тисяч осіб за добу.
А вже протягом вчорашнього дня, до прикладу, пасажиропотік дещо знизився. Давно такого не було, це 95 тисяч осіб. Фактично, з початком осені, з початком нового навчального року пасажиропотік буде, ну, хоч і триматися, можливо, на такому рівні, але в порівнянні з літом він дещо знизився. Червень місяць характеризувався тим, що з початком літнього сезону перевага йшла на виїзд з України. Липень і серпень – це вже перевага на в'їзд в Україну.
Власне, до початку навчального року багато студентів виїжджали з України на навчання за кордон наприкінці серпня і от в перші числа вересня. Чи всі змогли виїхати, чи фіксувалося порушення серед студентів?
Ну, власне, категорія громадян, які навчаються за межами України, це не підстава для перетину кордону. Тому ця норма діє ще з 2022 року, і студенти саме на підставі навчання в навчальних закладах за кордоном не мають права на перетин кордону.
Взагалі, якщо говорити про незаконний перетин кордону, чи змінюється ця ситуація кількісно і скільки таких спроб фіксується останнім часом?
Ну, на жаль, такі випадки – це щоденна реальність прикордонників, наших прикордонних нарядів, прикордонних груп, які затримують порушників, які намагаються незаконно перетнути кордон. Якщо порівняти серпень місяць з липнем, то певна динаміка до зменшення йде. Але перед цим була певна динаміка дещо до збільшення. Тому, якщо взяти в середньому, то, на жаль, таких випадків різко не збільшується, але, на жаль, вони і різко не зменшуються. Фактично щодня, як я сказав, прикордонні наряди затримують таких порушників. І найбільше порушників було затримано на кордоні з Молдовою та Румунією. Також, хоч і значно менше, маємо показники затримань по напрямку кордону з Угорщиною та Словаччиною. І, власне, найменше випадків затримань фіксується на кордоні з Польщею. Це якщо говорити про зелену ділянку кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Але польський напрямок характеризується тим, що через високий пасажиропотік там ми маємо найбільше спроб незаконного перетину кордону в пунктах пропуску, коли люди намагаються використовувати підробні документи або ж ховатися там в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну або ж намагатися підкупити інспекторів Державної прикордонної служби.
Дякую. Можливо, у журналістів є запитання до нашого гостя. Можете поставити запитання, якщо такі є.
Чи передати вам мікрофон? Ні. Тоді, пане Андрію, дякую вам. Я нагадаю, що з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А Медіа Центр Україна продовжить свою роботу о 12:30. Поговоримо про наслідки ворожих ударів по об'єктах енергетики та стабілізаційні графіки відключень. Залишайтеся з нами.